Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко та гарантовано можна заробити декілька доларів. Для того, щоб заробити, перейдіть за моїм посиланням на телеграм-канал. Перейшовши, ви попадете на ось такий пост. Як бачимо, ми будемо заробляти на акції з DOGS від біржі Bybit. Насамперед, вам необхідно зареєструватись на біржі за моїм посиланням та пройти верифікацію. Після чого ми переходимо за цим другим посиланням та підтверджуємо участь в даній акції. Як бачимо, згідно цієї акції з DOGS, нам необхідно тут зареєструватись, точніше авторизуватись на даній сторінці через свій логін і пароль та прийняти участь. Після чого нам, бачимо, необхідно закинути 100 доларів на свій баланс і зробити трейд на ці от 100 доларів, тобто поторгувати в парі DOGS USDT на 100 доларів. І за це вам прийде додатково 192 500 DOGS. Я десь орієнтовно в місяць заробляв ці от токени DOGS, і в мене за місяць вийшло 240 тисяч DOGS. А тут, виявляється, за декілька секунд можна отримати майже ту ж саму суму, просто купивши на 100 доларів токени DOGS і відразу їх продавши. Ось бачимо, що можна буде купити і продати 20 серпня в 15:00 відбудеться лістинг даного токену. Ця нагорода 192 500 DOGS, вона буде для перших 10 тисяч користувачів. Тобто, по суті, ви маєте обов'язково 20 серпня в 15:00 відразу на 100 доларів купити токени DOGS і можете відразу їх продати. І забрати цю от нагороду в 192 500 DOGS. По премаркеті 200 тисяч DOGS це було в районі 200 доларів. Скільки коштів вийде 20 серпня заробити, наразі невідомо. Я думаю, що десь як мінімум 50 доларів. Але один нюанс цієї акції в тому, що якщо ви реєструвались або ж зареєструєтесь за моїм посиланням, пройдете верифікацію, закинете 100 доларів і зробите оборот в 100 доларів в парі DOGS USDT, то вам, окрім цих от 195, 192 500 DOGS, ще дадуть додатково плюс 10 доларів виводних. Тобто, по суті, ви отримаєте цю суму в 192 500 DOGS і ще отримаєте плюс 10 доларів, якщо ви реєструвались за моїм посиланням. Тому акція досить хороша, рекомендую обов'язково в ній прийняти участь. Якщо ви вже старий користувач Bybit, то бачимо, що ви можете розділити 550 мільйонів токенів DOGS, тобто отримати якусь частинку із цього призового фонду. Для цього вам необхідно також авторизуватись та прийняти участь в даній акції, та в день лістингу 20 серпня в 15:00 зробити торговий оборот в парі DOGS більше 500 доларів. Відповідно, чим більший у вас буде торговий оборот, тим більшу нагороду ви отримаєте по даній акції. Тому рекомендую вам обов'язково прийняти участь в даній акції. Ця акція особливо вигідна для нових користувачів. Тому рекомендую вам зробити обов'язково тут аккаунт і пройти верифікацію, закинути 101 долар і 20 серпня в 15:00 поторгувати в парі DOGS USDT і забрати гарантовано 192 500 DOGS. Це в районі 50-100 доларів, думаю, буде. І ще ви отримаєте плюс 10 доларів виводних гарантовано, якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.